І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ десять ігор для Nintendo GameCube, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. Десяте місце. Paper Mario The Thousand Year Door. Рольова гра у всесвіті Маріо, випущена для Nintendo GameCube у дві тисячі четвертому році. Це продовження Paper Mario, що поєднує платформерні елементи з покроковими битвами. Маріо отримує листа від принцеси Піч, яка просить його знайти легендарний скарб у містечку Роуджпорт. Однак, прибувши туди, він дізнається, що Піч зникла. Щоб її врятувати, Маріо має зібрати кришталеві зірки та відкрити двері тисячоліття, що ведуть до стародавніх таємниць. У грі багато гумору, цікавих персонажів і нестандартних битв, які залежать від взаємодії з аудиторією віртуального театру. Дев'яте місце. Pokémon X D Gale of Darkness. Продовження Pokemon Colosseum, випущене у дві тисячі п'ятому році для GameCube. Події розгортаються у регіоні Оппе, де гравець бере на себе роль Майкла, тренера покемонів, що протистоїть злочинній організації Сіфер. Ця організація викрадає покемонів та перетворює їх на Shadow Pokemon, змушуючи їх ставати злими. Майкл повинен очистити цих покемонів від темної енергії та зупинити Сіфер. Гра пропонує тактичні покебитви, можливість ловити чужих покемонів і масштабну історію, відмінну від звичайних ігор серії Покемон. Восьме місце. Super Mario Sunshine. три D-платформер, що вийшов на GameCube у дві тисячі другому році. У грі Маріо, принцеса Піч і Тоадси вирушають на острів Дельфіно, щоб відпочити, але їхня відпустка руйнується, коли Маріо звинувачують у забрудненні острова. Головний герой отримує флут, пристрій, що розпилює воду, і повинен очистити острів, зупинити тіньового Маріо та врятувати Піч. Гра відома відкритим світом, акробатичними рухами та яскравим літнім настроєм. Сьоме місце. Soul Calibur два. Один із найкращих файтінгів свого часу, випущений у дві тисячі третьому році. Кожна версія гри мала ексклюзивного персонажа, у версії для GameCube це був Лінк із The Legend of Zelda. Гравці обирають серед різноманітних фехтувальників, кожен із яких має свою історію та стиль бою. Сюжет обертається навколо легендарного меча Soul Edge, який має зловісну силу. Гра отримала високу оцінку завдяки збалансованому геймплею, красивій графіці та динамічним поєдинкам. Шосте місце. Madagascar. Пригодницька гра створена за мотивами одноіменного мультфільму DreamWorks. Гравець керує Алексом, Марті, Мелманом і Глорією, які тікають із зоопарку Нью-Йорка та потрапляють на острів Madagascar. Кожен персонаж має унікальні здібності, необхідні для розв'язання головоломки та проходження рівнів. Гра пропонує яскравий гумор, знайомі сцени з фільму та веселий геймплей для всіх вікових категорій.
П'яте місце Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Пригодницька гра за мотивами третьої книги Джоан Кейтлін Роулінг. Гравець керує Гаррі, Роном та Герміоною, досліджуючи Гогвартс і розкриваючи таємниці Сіріуса Блека. Гра додала нові заклинання, покращені головоломки та можливості перемикання між персонажами, кожен із яких має свої здібності. Атмосфера стала темнішою у порівнянні з попередніми частинами, відображаючи тон фільму та книги. Четверте місце Luigi's Mansion. Перша гра, у якій Луїджі отримав головну роль, вийшла разом із GameCube у дві тисячі першому році. Луїджі виграє особняк, але з'ясовується, що він заповнений привидами. Озброєний пилососом Полтергейст три тисячі, він повинен очистити будинок і знайти Маріо, який зник. У грі поєднані головоломки, дослідження та битви з привидами, створюючи унікальний геймплей для серії Маріо. Третє місце Sonic Heroes. Динамічний платформер із Соніком і його друзями, випущений у дві тисячі третьому році, гравці вибирають одну з чотирьох команд, кожна з яких має трьох персонажів із власними здібностями. Гра пропонує командний геймплей, де потрібно перемикатися між швидкістю, силою і польотом, щоб проходити рівні. Яскравий дизайн, висока швидкість і захопливі боси роблять її культовою частиною серії Sonic. Друге місце Star Wars Rogue Squadron три Rebel Strike. Екшен від Factor п'ять, випущений у дві тисячі третьому році. Гравці керують кораблями Альянсу повстанців, беручи участь у ключових битвах зоряних війн, таких як битва на Ендорі та атака на Зірку Смерті. На відміну від попередніх ігор серії, тут додано наземні місії, де можна керувати Люком Скайвокером і використовувати літаючі мотоцикли, снігоходи та А Т С Т. Гра отримала похвалу за яскраву графіку, насичений сюжет і можливість кооперативного проходження. Перше місце The Hobbit. Пригодницька гра за мотивами роману Толкіна. Гравець керує Більбо Бегінсом, який вирушає в подорож разом із гномами та Гендальфом, щоб повернути їхнє королівство в Одинокій горі. Геймплей поєднує дослідження, платформинг, битви та головоломки. Гравець використовує меч жало, лук, палицю і здібності Більбо, наприклад, невидимість завдяки персню. Гра пропонує чарівну атмосферу, схожу на фентезійну казку, що відрізняється від темного стилю фільмів Володар Перснів. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі. І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати Мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!